Вітаю, друзі! Вітаю, мої підписники! Сьогодні ми готуємо наступний рецепт з книги «Простіше простого» Єлизавети Глінської «Сочники». Для цього нам знадобиться сир кисломолочний для начинки. Я вже відміряла все, підготувала, як завжди в рецепті, в описі буде рецепт, оригінальний рецепт. До цього сиру ми додаємо цедру одного лимону. До речі, сочники – це щось з мого дитинства, хоча я не дуже їх любила. Можливо, зараз вони мені сподобаються. Туди ж ми додаємо борошно і цукрову пудру. Все це треба вимішати. І сюди ж ми додаємо один білок, білок з одного яйця. Друзі, не забувайте підписуватись на канал, щоб не пропустити нові цікаві рецепти. Також нагадую, що як тільки ми наберемо 500 підписників на каналі, то будемо з вами готувати та тестувати в 2 рази більше. Зараз додаю сюди один білок. І все це ми ретельно вимішуємо і ставимо до холодильника і будемо замішувати тісто. Замішуємо тісто. <clears throat> Я вже змішала борошно, порошок до випіків, до печення і сіль. Все це ми змішуємо і відставляємо. Знадобиться масло кімнатної температури. Ми його розтираємо. І сюди ж ми додаємо цукрову пудру. Все це добре перетираємо. Так, масло, сахар з цукровою пудрою ми розтерли. І зараз сюди додаємо одне яйце. Яйце повинно бути теж кімнатної температури. У мене, на жаль, ні. Я трохи не підготувалась. І все це теж перемішуємо. Коли яйце кімнатної температури, то воно краще змішується з маслом, з цією масою. Ну, а так трохи прийдеться постаратись.
Не збиваємо, а лише перемішуємо. Це тісто, до речі, готую я вперше разом з вами. Ну, ось така вийшла у нас маса. І цю масу ми додаємо до борошна. І вимішуємо. Взагалі ця маса повинна бути однорідною, на мій погляд. Ну, бачите, взяла яйцо з холодильника, це не добре. І замішуємо тісто. Тісто вимішуємо до еластичності, тобто дуже швидко воно вимішується, не потрібно його дуже довго вимішувати. Ось таке в нас вийшло тісто. Таке пісочне, м'яке. Дивіться, за консистенцією яке. Ну і зараз ми це тісто будемо розкатувати. Тісто нам треба розкатати <clears throat> товщиною 3-4 см. В книзі написано, що розкачуємо між двома пергаментами, і після цього ми відправляємо це до холодильника на годину. Хто підписаний на канал або хто дивився відео цієї книги, так само вже пробували приготувати смородинове печиво. І там тісто таке саме. Так от ті, хто дивились, пам'ятають, так? Що після того, як тісто це дістанемо з холодильника, то його неможливо згорнути. А сочник треба згорнути навпіл. Тому я спробую зараз без холодильника одразу випікти, але що може порекомендувати з урахуванням тих ситуацій, що вже ми мали. До речі, форма 10 см у мене більшої нема. Маю надію, що будуть такі невеличкі. Можу порекомендувати спочатку зробити сочники і лише потім вже готові поставити до холодильника. Зараз спробую сформувати цей сочник. Не буду, бо дуже багато додавати творогу цього сиру.
Я навіть не знаю, чи одразу випікати, чи може все ж таки, як я вам рекомендую, теж залишити в холодильнику на годину. Бо з мого досвіду я розумію, що, дивіться, щось таке буде. Я розумію, що тісто може одразу, оскільки воно з маслом вершковим, дивіться, так, оп, такі гарні, то воно може одразу попливти від температури. І саме для цього я би додала до холодильника. Я все ж таки поставила деко з сочниками до холодильнику, щоб вони все ж таки трохи схопились. Маю трохи часу. І в цей час зробимо глазур для того, щоб покрити сочники. Для цього потрібен один жовток, і я додала 2 чайних ложки молока. В рецепті там 10 мл. Я додала 2 чайних ложки. Тобто все менше. Ось така глазур. Побули вони в мене трохи в холодильнику. Зараз змащую швиденько і одразу до духовки. Духовка в мене вже розігріта. Для такого тіста краще, щоб духовка була вже розігріта, бо щоб тісто не поплило. Взагалі, мені здається, що вони змінять форму, тісто трохи попливе, бо, як я вже казала, це подібне тісто до того, як робили ми печиво зі смородиною. Тому вже є розуміння, з якими питаннями можна стикнутися в цьому випадку. До речі, друзі, якщо хтось буде готувати саме за оригінальним рецептом, поділіться, будь ласка, враженнями, чи вийшло у вас, коли ви робили так само, як написано в книзі. Бо я вже роблю з урахуванням минулих помилок на інших рецептах. Так, ну що ж, відправляємо до духової шафи. Верх-низ конвекція 170 градусів, 18-20 хвилин.
Дивіться, які чудові вийшли сочники. Вони відрізняються від тих сочників, які були в моєму дитинстві. Я насправді їх дуже не любила, мені не подобалось тісто. А тут інше тісто, воно пісочне. І цей сир з додаванням цедри лимону — це щось неймовірне, друзі, обов'язково зробіть, скуштуйте. Можете зробити за тим рецептом, який буде в описі, саме оригінальний рецепт з книги. Якщо хочете, можете зробити, як я. Вони ще тепленькі. Дивіться, яка смакота. Обов'язково спробуйте. Друзі, дякую всім, хто додивився до кінця, ви найкращі. Не забувайте підписатись на канал. Пишіть в коментарях, чи подобається вам, чи смакує вам такий рецепт. Ставте вподобайки. До нових зустрічей. Бережіть себе та своїх рідних.